Доброго усім дня! Давайте разом приготуємо еклери з заварним кремом. Яйця кімнатної температури збиваємо блендером. Ставимо сотейник на плиту, туди додаємо воду, молоко, сіль, цукор та масло. Помішуємо, щоб масло розтопилося. Доводимо до кипіння. Коли рідина закипіла, знімаємо її з вогню, туди всипаємо муку і щільно перемішуємо. Коли все перемішали в однорідну масу, вертаємо назад на плитку і знову перемішуємо, щоб випарилася вода та маса стала заварною. Це приблизно займає 2 хвилини. В миску для міксера перекладаємо наше заварне тісто, потрошки починаємо взбивати і вливаємо маленькими порціями яйця. Час від часу перевіряємо тісто лопаткою, щоб не перевзбити і не зробити зарідким тісто. Тісто повинно легесенько спадати з нашої лопатки, як ви зауважите в останньому кадрі. Наше заварне тісто ще не зовсім готове, додаємо ще трошки яєць і перевіряємо все лопаткою. Коли тісто готове, воно ось спадає з нашої лопатки, це означає, що воно повністю готове. Навіть залишилося ще трошки яєць, які не потрібно було вливати вже в нашу масу. Наше заварне тісто готове. Накриваємо харчовою плівкою та на годину ставимо у виключену духовку, на якій нижній шар ставимо бритванку з гарячою водою. Відпочите тісто перекладаємо в харчовий мішок з насадкою зірочка. На силіконовому ковричку витискаємо еклери розміру, який вам до вподоби. Поверхню еклерів скроплюємо харчовою олією, посипаємо цукор пудрою. Ставимо це все в морозилку на 2-3 години перед тим, як будемо випікати. До жовтків додаємо цукор та перемішуємо. Вливаємо туди тепле молоко і знову перемішуємо. Розводимо крохмаль в холодному молоці, перемішуємо і додаємо до нашої маси. Все щільно помішуємо постійно, щоб маса не пригоріла. Також доводимо до кипіння. Закипівший крем пересипаємо в окрему посудину, туди додаємо масло і наш желатин розведений. Масу гарно розмішуємо, накриваємо харчовою плівкою, охолоджуємо та вкладаємо в холодильник бажано на ніч. Заморожені еклери викладаємо на силіконові коврички. Духовка повинна бути вже на максимальну температуру розігріта. Коли ставимо туди еклери, духовку вимикаємо і еклери залишаємо там на 20 хвилин. Через 20 хвилин духовку піднімаємо до 150 градусів Цельсія. Наші еклери там залишаються ще на 20 хвилин.
Наші еклери через 20 хвилин будуть ось такого золотистого кольору. Витягаємо їх з духовки, даємо можливість трошки остинути і робимо в кожному еклері два отвори, щоб згодом начинити їх кремом. Охолоджений крем потрібно збити ручним міксером приблизно 5-6 хвилин. Крем переносимо в харчовий мішок з подовгастою насадкою і начиняємо наші еклери. 1 стакан шоколаду, пів стакана вершків та 30 грам масла. Все ставимо докупи в майкровейв приблизно на 40 секунд. Перемішуємо до однорідної маси. Виливаємо в невеличку посудину, щоб нам було зручно макати еклери. Еклери повинні бути охолоджені з холодильника, тоді до них прекрасно буде приставати шоколадна помадка.